Багато хто запитує, чому ж я використовую джиголівки, і зараз дам вам відповідь на це питання. По-перше, оскільки я часто використовую земенівську резину, а вона, як ви знаєте, із такого а, специфічного матеріалу зроблена, а джиголівка для неї це саме те, що треба. А, можна, звісно, її використовувати і на одинарниках, на подвійних гачках, але там треба використовувати або вкрутиші такі спеціальні, або гратися з суперклеєм. Це буває трошки геморно. Або офсет, або джиголівка. Джигерівські джиголівки за рахунок ось цієї обмотки гачка, вони дуже круто тримають ось цей матеріал. І друга причина, чому я використовую джиголівки, це інакша подача приманки. На паузах ця приманка в нас підвисає виключно в горизонтальному положенні, на відміну від шарнірного монтажа, який падає ось так. І, по-друге, за рахунок цієї горизонтальної складової на паузах приманка в нас довше опускається на дно. Гарна риба. Гарна риба, дивіться. Сюди, йо-моє, отак от. Роздає судак.